Привіт! Після чергового відкривання автомобіля почув, що звук складання і розкладання бокових дзеркал трохи змінився. Ну а якщо бути більш точнішим, то він став трохи важчим. Перше, що я подумав, що доведеться міняти моторчик складання-розкладання дзеркал, але трохи поміркувавши, згадав, що останні кілька місяців були досить сильні дощі, які могли вимити змазку, яка знаходилась всередині. Тому я вирішив обережно відкрити дзеркала і додати трохи змазки. Якщо це не допоможе, то вже потім міняти моторчик. Це все досить легко робити невеличким ремувером, і починаємо ми з нижньої частини, ближчої до кузова автомобіля. Сама кришка сидить на фіксаторах, тому головне не поспішати для того, щоб нічого не зламати. Поступово рухаємося вгору і вбік, знімаючи фіксатори. А потім просто знімаємо кришку вперед. Ось так вона виглядає зсередини. Ми бачимо кілька фіксаторів всередині, три фіксатори ближче до кузова автомобіля і направляючі знизу і зверху. Під самою кришкою я побачив павутину, яку сплев, мабуть, ще французький павук на моторчику, і зрозумів, що тут точно не завадить змазка. Якщо ж вас цікавить подальша розборка фари, то вона тримається на фіксаторах, які знаходяться зверху дзеркала, знизу, а також біля самого моторчика. І знімається разом з чорною пластиковою кришкою. Ну, нас цікавить змазка направляючих, які знаходяться знизу моторчика. Назад кришка ставиться досить просто. Достатньо лише вставити направляючий і міцно затиснути з усіх боків. Цього буде достатньо для того, щоб вона міцно трималася. Залишилося перевірити. Дякую за перегляд.